Губернатор Донецької області представив громадськості результати своєї бесіди із президентом України щодо майбутнього СКРЦ «Словкурорт». 20 березня керівник області пообіцяв озвучити керманичу країни пропозиції керівництва «Словкурорта». Співробітників центру цікавило перепрофілювання деяких відділень під реабілітаційні для учасників АТО, переселення бійців з санаторіїв курорту до інших місць розташування, законодавчі зміни для створення преференцій єдиному лікувальному закладу для спинальників та фінансова підтримка Словкурорту. Олександр Кіхтенко під час робочої поїздки з'ясував повний перелік потреб установи та обіцяв озвучити їх Петру Порошенку. Про результати бесіди керівник області розповів 26 березня під час своєї робочої поїздки у Миколаївку.
Я віддав свої пропозиції, пропозиції генерального директора Славкурорта. Моя особиста думка, і вона сьогодні підтримана, що цей Славкурорт має право на життя, він повинен жити. Сьогодні вирішується питання про переміщення з території Славкурорту військової частини, яка знаходиться там.
Такі дії дозволять провести косметичний ремонт приміщень і подальше перепрофілювання потужностей медичного закладу.
Ми можемо на території з залученням потужності Славкурорту і проводити реабілітацію учасників АТО, тому що дуже багато людей, які постраждали, мають травми опорно-рухального апарату, а це саме специфіка роботи цього колективу.
Керівництво області визнає значення унікального курорту і готове йти на сміливі рішення заради збереження вузькопрофільного медичного закладу з високопрофесійним колективом спеціалістів.
Рапа і грязь, яка сьогодні мається в Слов'янську, вона високої якості і, на жаль, сьогодні САКи не можуть обслужувати громадян України, тому залишився тільки сьогоднішній день Слов'янський курорт. Будемо обов'язково використовувати всі його можливості.